Коля, а что ты взял, что дрон, что видел, что ли?
Я слышал, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Да я... Да?
Да.
Это не это жужжало?
Не.
Вот смотри, а он все круче и круче.
Ну все, смотрите, уже почти все сгорело. Столько вещей, да? Вот пожарный сейчас занимается то, что отсекает, чтобы не перешло дальше.
Вже кілька днів українські безпілотники атакують, причому дуже-дуже успішно, нафтові бази, нафтові термінали Росії. Ось насправді те, що безпілотники атакували російський завод «Новатек», який розташований на узбережжі Балтійського моря, який займався перероблюванням газового конденсату для військових потреб Російської Федерації, це просто шедевр. Насправді порт Усть-Луга – один з трьох найміцніших, найбільших нафтових газових портів Російської Федерації на рівні з Приморськом, Новоросійськом, і зупинка роботи будь-якого з цих трьох портів є, а краще всіх трьох, колосальним ударом по експортному потенціалу Російської Федерації, путінської Росії, ну як наслідок по можливості фінансувати війну. І це є шедевр. Друзі, я Дар'я Щаслива. Сьогодні поговоримо, як горить, палає на Росії. Ми розпочинаємо лайк, коментар, підписка, і ми починаємо. Ну що, по-перше, почнемо з масштабної атаки безпілотників на російський завод «Новатек». Далі в Пролетарському районі Тули зафіксовано приліт біля заводу «Щегловський вал», який серед іншого виготовляє комплекси «Панцир С-1». Орловська та Смоленська області, попри успішну роботу ППО, теж атаковані і там є пошкодження. Ну а Кубань, Слобожанщина, Білгородська область – це історичні населені українцями тимчасові території Російської Федерації, таке підписав Володимир Зеленський, принаймні такий указ. Ну, поїхали. Давайте подивимося на безпрецедентну атаку російського заводу «Новатек». Дивимося відео, ну а потім обговоримо, наскільки є це масштабною атакою Збройних сил України, ну, конкретно, звичайно, що Служби безпеки України. Дивимося, друзі.
Что ты взял, что дрон, что видел, что ли?
Я слышал, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Да я... Да?
Да.
Это не это жужжало?
Не.
Вот смотри, а он все круче и круче.
Друзі, це дійсно масштабна подія. В Усть-Лузі, Ленінградській області, є влучання в морський нафтовий термінал, де переробляють паливо, яке, зокрема, постачається і для військ Російської Федерації. Для довідки, друзі, це понад 850 кілометрів, насправді, від кордону з Україною. І ми це зробили. До речі, щодо останнього, джерел українських ЗМІ в силових структурах повідомляють, що це спецоперація Служби безпеки України. По-перше, вже там нічого не працює, це офіційна інформація. Режим підвищеної готовності оголошено на об'єктах критичної інфраструктури в усій Ленінградській області. Про це повідомляють РосЗМІ. Браво нашим спецслужбам, дякуємо нашим Збройним силам України. Все це насправді слава нашим силам оборони. По цілі влучно відпрацювали безпілотники Служби безпеки України. Ось як вони працювали, друзі, ось так.
База летит. Не, вот он. Блять, не могу сфокусировать.
Летит, летит.
Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он.
Вот он, вот он, вот он полетел, да прилетел, як кажуть на Росії. Друзі, нафтовий термінал Усть-Луга Ойл, це в Ленінградській області, це дуже важливий об'єкт для ворога. Там переробляють паливо, яке, зокрема, постачається для військ Російської Федерації. Успішна атака на такий термінал завдає не тільки економічно збитки ворогу, про це всі вже написали, позбавляючи окупантів можливості заробляти кошти на ведення війни в Україні, але й фактично значно ускладнює логістику палива для військових Російської Федерації. Роман Світан, відомий воєнний аналітик, постійно мені говорить в наших стрімах на моєму YouTube-каналі Даша Щаслива, що це треба робити вже постійно. Тисячі дронів треба розробляти на добу, тисячі дронів, мільйони на рік і постійно наносити удари по нафтопереробним заводам, по нафтовим терміналам, по газовим терміналам. Те, що ми робимо. І от ще раз я наголошу, що газовий термінал підірваний, палає не одну добу, перестає функціонувати. І три сьогодні найбільші нафтові і газові порти Росії – це Приморськ, Новоросійськ та порт Усть-Луга – є законними воєнними цілями Збройних сил України. І Роман Світан сьогодні сказав, що Новоросійськ, Приморськ наступні. Ми маємо знищити всі, і це абсолютно. Пальне, яке переробляється тут, поступає до Збройних сил Російської Федерації. Ви розумієте, наскільки важливий є це критичний і це взагалі воєнний вже об'єкт. Ну і фактично, за інформацією джерел, порт уразив дрон Служби безпеки України. Це не тільки це, є ще дуже багато чудових новин.
Атакований безпілотниками СБУ російський нафтовий термінал зупинив роботу, і він поки що не працює. Ну, а найбільша інформація, що мене особисто радує, це те, що безпілотники атакують не тільки Москву, а Тулу. І от, наприклад, в Пролетарському районі Тули зафіксовано приліт біля заводу «Щегловський вал». Цей завод, серед іншого, виготовляє комплекси «Панцир-С». Давайте подивимося, як горіло, палало і вибухало на Росії. Чудовий вигляд. Дивимося, друзі. Дивіться на цю красу. Ну просто неймовірно гарно.
Коля, а что ты взял, что дрон, что видел, что ли?
Я слышал, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Да я... Да?
Да.
Да нету жужжало. Вот смотри, оно все круче и круче.
Не.
Друзі, все прекрасно, як то кажуть, замість тисячі слів краще тільки дії наших спецслужб Збройних сил України. Орловська та Смоленська області, попри успішну роботу російського ППО, місцеві ЗМІ повідомляли про пошкодження внаслідок падіння уламків. Ну і сьогодні на територію на Москву летіли безпілотники, і вони летіли через Брянську область, і вони атакували завод у Брянську. Давайте подивимося на все це просто зараз. Вночі окупанти пишуть, що над Брянською областю ціла зграя дронів тримають курс на Москву. Горить, палає чудово. Ось бачите, Брянський хімзавод, який, як то кажуть, намагається знищити безпілотник. Ну, як то кажуть, безпілотник було знищено Брянським хімзаводом. Правда, як вона є. Чудово дивимося, це все горіло, палало, Брянський хімзавод, знову ж таки, і Брянський хімзавод, і будь-які хімзаводи, і нафтоприродні є законною воєнною ціллю Збройних сил України. І зараз режим підвищеної готовності оголошено на об'єктах критичної інфраструктури у всіх областях, де атакують насправді наші безпілотники. Ну і мені здається, що найключовіше – це кара Божа, кара Божа, яка чекає на Росію, пожежі, урагани, підтоплення. Давайте подивимося на все це.
Карма в дії, друзі. Російська Самара палає, Казань затопляє нечистоти, а в Владивостоці вирує ураган. В Самарі горів ринок, площа займання сягнула 1000 метрів квадратних. В Казані комунальний колапс, в місті прорвало підземні комунікації та затопило вулиці. Владивосток страждає від урагану. Вірюган заносить все на своєму шляху – дахи, стовпи і навіть людей. Це дрібниці, але приємно. Дивимося, як то кажуть, і пишемо коментарі, друзі. Напишіть, що ви про це думаєте.
Ну все, смотрите, уже почти все сгорело. Столько вещей, да? Вот пожарный сейчас занимается то, что отсекает, чтобы не перешло дальше. Ветер, потому что в сторону Юнгородка, в сторону заводского шоссе, вот они сейчас отливают водой, чтобы не прошло туда дальше пожар.
Тут прорвало трубу. И тут машина стоит.
Яка жалість, яка прикрість.
Море.
Це урагани, 33 підкреслимо. Це, як то кажуть, знаєте, щира реакція росіянців на те, що відбувається.
Это Амирхана. Бьют ключи, термальные источники.
Ну все, смотрите, уже почти все сгорело. Столько вещей, да? Вот пожарный сейчас занимается то, что отсекает, чтобы не перешло дальше. Ветер, потому что в сторону Юнгородка, в сторону заводского шоссе, вот они сейчас отливают водой, чтобы не прошло туда дальше пожар.
Друзі, от насправді атака СБУ завдала фактично не тільки значних матеріальних, але й іміджевих збитків Російській Федерації. Хвалена російська ППО не справляється. Вона продемонструвала свою дірявість абсолютно і повну. За даними наших джерел, росіяни змушені просто зараз перекидати ще більше установок протиповітряної оборони з фронту на захист тилу. І це дуже важливо. А після атаки СБУ всі танкери просто зараз, які були біля терміналу, відійшли далеко в море. Їхнє завантаження на сьогоднішній момент є зірваним. Ну і чудові новини з Криму, тимчасово окупованого Севастополь. Третю добу стоїмо в чергах за водою і миємося в мисках. Воду за обіцяним графіком не давали жодного разу. Обстановка в окупованому Севастополі, як то кажуть, сумна, трагічна і депресивна. Гауляйтер пояснює проблему з водою рясними опадами та різким потеплінням, які спровокували вихід з берегів річки Чорної, однієї з найбільших подводних повноводних в Криму. Це гідротехнічні споруди виявилися забрудненими, воду не встигають фільтрувати. Ось такі от проблеми. Міцні російські, рашистські, окупантські господарники. Мало опадів – це проблема, багато опадів – це теж проблема. Як то кажуть, не встигають. Не встигають для мешканців вони окупантів та Росії робити. Ну і на фінал приємна новина, яка особисто мені дуже сподобалася, і Роману Світану, воєнному аналітику, він вважає її дуже перспективною для Збройних сил України. А це наступна новина, друзі. Українські хакери зламали російське держпідприємство та викрили документацію на 500 об'єктів Міністерства оборони України Росії. Вуаля! Хакери угрупування Blackjack, ймовірно пов'язані з СБУ, зламали одне з російських державних підприємств, яке будує військові об'єкти по всій території Російської Федерації. Попередньо вони викрили технічну документацію на 500 об'єктів Міністерства оборони окупантів, і наслідком цього це буде робота довготривала з цими 500 об'єктами. І після цього, як сказав Роман Світан, будуть наноситися удари по ключових воєнних об'єктах на території Російської Федерації. І це є дуже важливо, тому що хакерська атака, вона має бути перспективною для Збройних сил України. Друзі, ну і вишенка на торті, на фінал. Кубань, Слобожанщина, Білгородська область – це історично населені українцями тимчасово окуповані території Російської Федерації. Це стосується указу, що підписав президент Зеленський. Вирішено ввести план дій зі збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині в межах сучасного Краснодарського краю, Білгородській, Брянській, Воронезькій, Курській та Ростовській областях. І такий указ підписав президент Зеленський. Друзі, мені дуже цікаво, а що ви думаєте про цей указ? Які наслідки він матиме? Чи створимо ми таку буферну, демілітаризовану, денацифіковану, дерашифіковану зону Кубань, Стародубщина, Північна, Східна Слобожанщина, Білгородська, Брянська, Воронізька, Курська, Ростовські області. Що будемо з ними робити? Бо ж там проживають наші українці, треба їх захищати, як то кажуть. Друзі, все це до роздумів. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Я Дар'я Щаслива, це мій YouTube канал Даша Щаслива. Будь ласка, підпишіться на нього, поставте лайк, вподобайку цьому відео, поставте дзвіночок, щоб першими дивитися мої відео. Ну, а якщо ви традиційно дивитеся мене з телеканалу Прямий, натисніть на назву, там буде можливість підписатися. Слава Службі безпеці України, яка робить правильні дії на території ворога. Слава нашим воїнам, слава Збройним силам України, слава прикордонникам, слава силам оборони. Дякуємо нашій армії, які нас захищають. Друзі, переможемо, переможемо.